Всім привіт! Знову я сьогодні їздив на скупку по селах, накупляв плат трошки, пару телефончиків різних. Отаке діло. І отаке діло. Коротше, ціла коробка там то. І попалась мені цікава радіоавтомагнітола УралАвто два. Отака вона у нас вперше мені попалася. Та й вирішив я її розібрати разом з вами. Побачимо, що в ній напічкали. У нас тут пише ціна сто сорок дев'ять рублів. По ГОСТу вісімдесятих років. Ну, а там побачимо, які радіодеталі з яких років і що в них в ньому буде цікавого. Ну що ж, розкручую і будемо дивитися. Так, ну що ж, розбор однією лівою продовжується. Зняв відсік від батарейок. Так, тут ми бачимо відразу на платі йдуть посріблені оці контакти, можна сказати. А і ще побачив рік виробництва вісімдесят шостий. Ну, в принципі, і вісімдесят шостий, то, я думаю, непогано. Хоча хотілося б до вісімдесят третього. Так, і що в нас тут? Динамічок. А тут у нас щось я нічого цікавого і не бачу. Одна ракетка, бачу, стоїть. Ну, зараз познімаємо плати, побачимо, можливо, десь щось заховалося. Коротше кажучи, нічого тут цікавого і немає. З цієї сторони у нас ось одна ракетка стоїть.
Трубчаки, прапорці триста п'ятнадцятих. Тут в нас три чи чотири штучки. Потім діодики з, жов... з жовтеньким цим буковкою S. Один. Десь ще бачив. А, ось другий. От так у нас з цієї сторони. Ці вже контури не буду я відкривати. Там, в принципі, нічого, напевно, і немає. Не хочу я її курочити. А з цієї сторони посріблення, трубчаки так само, прапорці. Ось ще дві напівбочечки стоїть. Одна ракетка з цієї сторони також. Ну, в принципі, все. А я то думав, що тут буде цікавіше. А воно якось так. Так що немає сенсу його розбирати. Складаю до кучі і буде лежати як раритет. Воно не, не варте того, щоб його розбирати. Нехай краще полежить і, можливо, колись піде за шалені гроші. Так, отакий в нас був огляд Урала Авто два. Якось так. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.